Над могилою героїв палає вічний вогонь пам'яті. Музика оркестру наповнює парк залізничників старими мелодіями, знаковими для визволителів, символічними для молодих поколінь. Коло стели вишикувались люди, що не бачили війни на власні очі, не бачили лише завдячуючи героїзму ветеранів. А очевидці минулих трагічних подій з радістю і болем вкотре відзначають великий для всього світу день – День Великої Перемоги.
Багато братських могил, обелісків, пам'ятників залишила по собі війна. Україна втратила близько 8 мільйонів своїх жителів у самій кровопролитній війні в історії всього людства. Ми повинні пам'ятати, якою ціною дісталася нам перемога.
Щиро вітаю всіх вас з Днем Великої Перемоги! У цей весняний святковий день зичимо всім вам миру, добра, єдності. У цей святий день давайте з'єднаємося всі у єдиній молитві за мир і за найскоріше повернення живими і неушкодженими всіх солдат сьогодення.
Приятно, что сегодня на празднике и молодежь, и школьники, и маленькие детки присутствовали. У них есть хорошая возможность увидеть этих ветеранов вживую, потому что, наверное, это уже последнее поколение живущих на земле рядом с ними людей. Память никогда о их подвиге забыта не будет. Я думаю, каждый год люди будут приходить к этому святому месту. Вечная память всем павших за свободу и независимость нашей Родины. Земля им пухом.
Час летить невпинно, і людське життя не вічне, тому все менше лишається тих, хто може розказати новим українцям про війну. У Довгинцівському районі нині мешкає трохи більше 1700 ветеранів Великої Вітчизняної, з них лише 15 – безпосередні учасники бойових дій. Сьогодні близько 50 ветеранів війни прийшли вшанувати своїх побратимів.
Был призван в 44 году, 17 лет. Вот, участвовал в боях до станции Унгени. В честь такого юбилея, в честь такого праздника, 70-летия, хочу пожелать всем криворожанам счастья, здоровья, семейного благополучия и чистого неба над землей.
Это большой <laughs> праздник для нас. И это уже вспоминаешь свою молодость, вспоминаешь вот эти, ну, нехорошие события в войне, там хорошего ничего не было. Вот такой праздник. А сейчас как-то на старость веселіше, коли дивишся оце на все, ну, душа радується. Ну, а тоді не радувалась, звісно. Ветеранам подольше прожити. Сейчас я б не сказав, що плохо жити. Не, звісно, не так, як хотілося. От. Ну, а молодежі бути патріотами своєї страны.
України. Україна багато перенесла всього на своєму віку, по історії. Хоча б раз вона вийшла на правильний путь.
Незважаючи на плин часу, політичні віяння, зміни поколінь, 9 травня у криворіжців традиційно викликає змішані відчуття болю та радості, світлі сльози на очах. Пам'ять про героїзм пройшла через роки і виховала патріотами молодих українців, і їхній обов'язок – вдячність і шана героям далекої війни.
Для мене це важливо. Я в цей день дуже люблю приходити до своєї бабусі, тому що вона пережила війну, і для неї це свято, ну, багато значить. Сьогодні такий день, що можна вшанувати пам'ять загиблих людей, які відстоювали ціною власного життя нашу країну, нашу батьківщину.
Це надзвичайно велике свято. Це боротьба за рідну землю, за гідне майбутнє. Ми повинні пишатися ними. Ми кожного ранку, прокидаючись, повинні дякувати їм за те, що вони дають нам можливість гарно жити.
В місті діє чимало програм, покликаних полегшити життя ветеранів. В усіх навчальних закладах працюють музеї бойової слави. В Довгинцівському районі до 70-річчя перемоги з'явився ще один вічний вогонь – відновлений пам'ятник визволителям міста на вулиці Іскрівській. Бо криворіжці шанують історію і її живих свідків. День Великої перемоги традиційно викликає у криворіжців почуття скорботи за загиблими та радості за тих, хто повернувся живим. І ветерани – живий приклад того, на що здатна справжня людина для того, щоб захистити мир та майбутнє своїх нащадків. І пам'ять про героїв – це запорука виховання нових героїв. Лише визнання уроків історії допоможе відстояти мир, лише знання живих ветеранів допоможуть берегти від нових трагедій. Тому в час, коли в Україні точаться бої, коли українські сини борються за мир на Сході, 9 травня набуває нового значення – пам'ятаємо, перемагаємо. І яскраві весняні квіти на братській могилі червоноармійців та підпільників, що боронили Довгинцівський район, свідчать – українці пам'ятають і тому переможуть.